Україна відзначає 28-му річницю прийняття Конституції, важливої події, яка ознаменувала становлення незалежної демократичної держави. Цей день є не лише державним святом, але й символом незламності українського духу та прагнення до свободи. Вже третій рік День Конституції набуває особливого значення, адже Україна відзначає його в умовах жорстокої війни з Росією. Цікаво дізнатися, що наші мешканці знають про цей день та про права й обов'язки громадянина України. Що ви знаєте про День Конституції?
Основний закон України прийнятий 28 червня 1996 року на п'ятій сесії.
Мені відомо, що історичне засідання, на якому прийняли Конституцію України, тривало понад 24 години. Тобто депутати працювали над цим проектом цілий день та цілу ніч. За ухвалення Конституції проголосувало 315 народних депутатів.
Які права і обов'язки громадянина в нашій країні ви знаєте?
Право на освіту, право на медицину, також одним з основних обов'язків громадян України є захист нашої держави.
Як на вашу думку, що потрібно, щоб наша держава гарантувала права громадянина?
На мою думку, особливо в наш час, держава має гарантувати повну безпеку нашим громадянам.
Міжнародне співтовариство назвало Конституцію України однією з найдемократичніших у світі, але для нас, українців, Конституція – це перш за все про свободу і права, про право вибору. Це про гідність і цінності всієї нації, народу, про стійкість та незламність українського духу.
Що ви знаєте про День Конституції України?
Конституція України – це основний закон України.
Конституція України була прийнята 28 червня 1996 року.
Чи знаєте, хто за Конституцією України був основним джерелом влади?
Народ
Народ України.
Які права і обов'язки громадянина ви знаєте?
Права громадянина України це права на захист, освіту, медичну допомогу і, звісно, на свободу слова.
Обов'язки громадянина України – сплачувати податки, захист вітчизни і шанування державних символів України.
Що ви знаєте про День Конституції?
Конституцію України святкує щороку 28 червня. Конституція – це основний закон держави, що визначає особливості суспільного та державного устрою, функціонування органів державної влади, гарантує права та свободи громадянам, а також закріплює їхні обов'язки.
Дівчатка, добрий день.
Добрий день.
Що ви знаєте про День Конституції України?
Ну, Конституція України – це є основний закон України, можна сказати, так.
Чи знаєте, коли було прийнято?
Так, було прийнято, якщо я не помиляюсь, 28 червня 1996 року.
Правильно. Які ви знаєте права і обов'язки громадянина в нашій країні?
Ну, права – це є право на освіту, на захист, на надання медичної допомоги, свобода слова.
На мою думку, Дотримування законів та захист своєї країни.
День Конституції — це дуже важливий день для самостійності України і для захисту громадян законами.